Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях. 56 мешканців Коломийщини стали до лав добровільного формування територіальної громади. Світлана Онищук відвідала заклади Прикарпаття, де мешкають діти, які переїхали сюди з території України, де ведуться бойові дії. В Коломиї виступатиме Павло Дворський. Весна, перемога, Україна. У селах Коломийської громади відбувся благодійний тур. Орденами за мужність посмертно нагородили трьох коломиян. Відзнаки отримали Михайло Козак, Олег Анетійчук та Назар Жмурко, які загинули, захищаючи Україну від московських окупантів. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Про це повідомив коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Михайло Козак, механік, радіотелефоніст взводу зв'язку мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув при виконанні бойового завдання у населеному пункті Берестове Бахмутського району Донецької області 14 серпня 2022 року. Назар Жмурко, навідник 2-го гірсько-штурмового відділення 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», загинув 6 липня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу під час бойових дій поблизу населеного пункту Іванодар'ївка Бахмутського району Донецької області. Олег Анатійчук, кулеметник стрілецького батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», загинув 24 листопада 2022 року у бою з ворогом біля населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області.
Вводили в оману та обкрадали людей похилого віку. Прикарпатські правоохоронці повідомили про підозру групі шахраїв за низку злочинів. Від рук аферистів постраждало щонайменше четверо осіб. Зловмисникам повідомлено про підозру, їх взяли під варту.
У готельному номері Івано-Франківська поліцейські затримали шахраїв. Правоохоронці з'ясували, що чоловік та жінка, уродженці Івано-Франківська та Республіки Молдови, віком 30 та 42 роки вчинили одразу декілька кримінальних правопорушень. Майже в усіх випадках потерпілі – пенсіонери. Аферисти на вулиці вводили людей в оману, пропонували допомогти, піднести додому сумку тощо, а вже біля помешкань просилися в оселю, звідки викрадали майно, а саме телефони, банківські картки, ювелірні вироби та інше. Обом затриманим повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. До слова, чоловік раніше був судимий за вчинення інших злочинів. Окрім того, фігурант має непогашену судимість за наркозлочини. Поліцейські перевіряють затриманих на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території області. Йдеться на Фейсбук-сторінці поліції Івано-Франківської області.
56 мешканців Коломийщини стали до лав добровільного формування територіальної громади. Підписати контракт запрошують громадян, які з певних причин не можуть долучитися до Збройних сил України, тих, хто доглядає за особами з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, працівники критичної інфраструктури тощо. Завдання – охороняти об'єкти в регіоні, коли виникне потреба.
Добровільне формування територіальної громади – це воєнізований підрозділ, сформований з громадян України, котрі проживають у межах громади. Їхнє завдання – забезпечувати територіальну оборону, швидко реагувати і, найголовніше – готувати людей до національного спротиву, розповідає командир формування Володимир Мицак.
По нашому районі є визначені об'єкти, які ми повинні при потребі брати під охорону. Це і органи самоврядування, державні органи влади, і також інфраструктура критична, водоканали, мости, ГРП.
Щотижня добровольці проходять навчання з тактичної медицини, вогневої підготовки, інженерної справи тощо. Заняття проводять у різних вишкільних центрах, зокрема й в Кубаївці, продовжує Володимир Мицак.
Контракт цей передбачає, що він не звільняє людину з основного місця роботи, вона поєднує місце роботи і вишкіл. В вільний час, по неділях, коли самі люди мають можливість.
До лав добровільного формування Коломийської територіальної громади стають вмотивовані люди, адже цей контракт не рятує від повісток. Заступник командира з морально-психологічного забезпечення Олександр Жилак сподівається, що саме вони складатимуть кістяк формування.
Ми просимо тих людей, які вже були в воєнкоматі, які отримали відстрочки, які мають згідно сімейних обставин чи якихось інших, щоб вони були в нашому формуванні. Та таким чином вони можуть підтримувати і свій не тільки моральний дух, але і навчитися чомусь новому, і на всякий випадок, щоб знати, як захищати нашу країну.
Підписати контракт можуть і жінки. Сніжана Долішняк у цивільному житті працює в міській раді, а в складі добровільного формування Коломийської територіальної громади займається формуванням особового складу та діловодством.
Девіз нашого добровольчого формування – це захисти свою сім'ю, захисти свій дім, захисти свою громаду. На даний час Збройні сили України боронять кордони в гарячих точках, і на даний момент на місцях нам треба створити Такі формування, які згуртують людей, які в будь-який час вийдуть і допоможуть у критичних якихось ситуаціях.
Стати частиною формування може кожен мешканець Коломийської територіальної громади віком від 18 років без судимості та з задовільним станом здоров'я. В пріоритеті власники зареєстрованої зброї, пояснює командир формування Володимир Мицак.
Це все на добровільних засадах, заробітної плати немає. Може, колись щось і появиться. В принципі, ці формування залишаться і після війни, тому що треба буде постійно. Вони повинні були бути і раніше. Ну, на жаль, з запізненнями це все робимо, але вони мусять бути. Для них буде виділена зброя, яка буде зберігатись. Ми наразі знаходимося в третій зоні ризику. Тобто, якщо перейдемо в другу, нам видадуть зброю штатну. Якщо перейдемо, не дай Боже, звичайно, в першу, значить кожен буде тримати зброю в себе вдома.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Світлана Онищук відвідала заклади Прикарпаття, де мешкають діти, які переїхали сюди з територій України, де ведуться бойові дії. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації каже, що Прикарпаття не було готове прийняти велику кількість внутрішньо переміщених осіб, а особливо важкохворих людей, дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування. Як впоратися з викликом, дивіться в сюжеті.
У санаторії «Карпатські мрії», що у Микуличині, мешкають діти з Харкова. Єгору 15 і на захід країни 28 березня минулого року його відправила мама.
Казали, щоб я був у безпеці та відправили мене сюди.
Така ж ситуація у Аліни та Амірани. Діти тут навчаються, відвідують екскурсії та майстер-класи, які організовують волонтери. За цей час вони суттєво змінилися, розповідає вихователька Харківського центру реабілітації дітей.
Вони стали спокійнішими емоційно, психологічно, завдяки тому, що тут спокійно, тиша, немає прильотів.
За можливості дітки постійно спілкуються зі своїми рідними.
Кажу, щоб вона берегла себе. Кажу там «Христос воскрес», кажу, що люблю її дуже.
А от дітям, які вже рік перебувають у санаторії «Смерічка», дзвонити нікому. Вони всі вихованці харківського дитбудинку. Головна медична сестра Ольга Щерб'юк каже, доклали максимум зусиль, аби вони почували себе тут комфортно.
Виросли як мінімум, гарно набрали вагу. Вони всі розвиваються згідно віку, деякі навіть краще, ніж ми очікували, бо тому що є дітки із різними патологіями, і інколи прогнози дуже скептичні, але ми задоволені результатом за рік пропрацьованої роботи.
Аби діткам було зручніше, тут частково зробили ремонти приміщень. І «Смерічка» кардинально змінилася. Інша ситуація в санаторії «Гірське повітря». Тут мешкає 183 людини, і це важкохворі. Заклад потребує ремонту, а коштів немає, каже директор закладу Степан Марценюк.
Основна проблема – це твердопаливні котли, тому що наступний опалювальний сезон нам дуже важко прийдеться його пройти, якщо ми не замінимо котли. У нас є проблеми з фасадом.
З балконами це потребує великих коштів.
Світлана Онищук обіцяє допомогти, а згадуючи перші місяці війни, каже, багато подібних закладів стояли пусткою, їх хотіли передати на баланси територіальних громад, проте все змінилося і з допомогою волонтерів та міжнародних партнерів такі приміщення виглядають зовсім по-іншому.
Зробили все можливе і навіть неможливе, щоб зробити ремонти в закладах, щоб створити належні умови. І сьогодні ми вже маємо якісні, хороші заклади, які надають добрі послуги.
В Коломиї виступатиме Павло Дворський. Народний артист України спільно із своїми синами підготував ювілейну концертну програму. Відбудеться захід 6 травня в Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о 17:00.
Нові пісні та всім знайомі з дитинства та юності хіти. Народний артист України Павло Дворський запрошує коломиян на ювілейний концерт, присвячений 70-літтю співака.
Дорога, дружня, коломийська патріотична родина. Я, Павло Дворський, щиро запрошую вас на концерт «За Україну», який присвячений моєму ювілею і нашим Збройним силам. В концерті будуть співати мої сини В'ячеслав і Павло, будуть звучати відомі хіти і пісні про рідну армію, рідну Україну, про наше славне Прикарпаття. Вітаю вас, зичу гарного настрою і чекаю в дружньому пісенному колі. Слава Україні!
Відбудеться концерт 6 травня у Коломийському обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о 17-й годині. Квитки в касі театру та на сайті karabas.com. Під час концерту відбуватиметься благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Весна, перемога, Україна. У селах Коломийської громади відбувся благодійний тур «Усе у межах» 13-го обласного фольклорного фестивалю «Писанка». Виступали артисти управління культури та туризму Коломийської міської ради та військовий оркестр «Едельвейс» 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Благодійний тур селами Коломийської міської об'єднаної територіальної громади в межах відкритого обласного фестивалю «Писанка» організовує управління культури та туризму за підтримки міського голови. Артисти Коломийської філармонії «Сокіл», творчі колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», духовий оркестр «Біг-бенд» об'єднались із військовим оркестром 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», щоб подарувати усім охочим позитивні емоції у ці непрості часи та доєднатись до збору коштів на потреби військових, кажуть організатори.
Ми бажаємо вам миру і радості в серці. Як би цього року нам важко не було в таке світле свято, адже війна як ніколи близько, ми її відчуваємо, адже в кожній родині є син, батько, друг, кум, який на фронті. Тому цей Великдень поруч з радістю ми сідаємо за стіл і згадуємо тих, хто зараз не має такої можливості Піти до церкви, сісти з нами за один стіл і відсвяткувати світле свято Христового Воскресіння. Від того нам болить, але ми не впадаємо в розпач, ми боремось, і всі наші щоденні дії, праця кожного з нас, де би ми не були, спрямована на одну мету – на перемогу. Адже це благодійний концерт, і кожна ваша гривня, вона буде спрямована на перемогу українського народу.
Розпочали тур із села Королівка, далі виступали у Корничі, Воскресінцях. Наступного дня дарували своє мистецтво під час виступів у Саджавці та Товмачику. Відбулись благодійні концерти і в Раківчику та Іванівцях.
Це все заради вас, заради наших дітей. Славні Едельвейси! Ваші оплески для наших захисників, для славних едельвейсів, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» зі щитом!
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин знайдете на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться також на наш YouTube та Telegram-канали. Ми є у TikTok та Instagram. До завтра.